Православна церква, от ще раз наголошу, проведе Українське, Православна церква України проведе різдвяне богослужіння в Успенському, саме в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Вперше за чотири століття туди зайшла не Московська церква. Ну і, власне, про перипетії стосовно передачі от храмів підпорядкування П Ц У зараз розкаже наш Антон Рудак.
Про передачу Успенського собору та трапезної Києво-Печерської лаври мова зайшла у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді Православна церква України поскаржилась на систематичні перешкоджання релігійним громадам у вільному праві на вихід з підпорядкування структурам Московського патріархату в Україні. В травні минулого року П Ц У створила власний чоловічий монастир під назвою Свято-Успенська Києво-Печерська лавра. Проте У П Ц М П вела тут свої богослужіння. У Верхній лаврі ця частина монастирського комплексу знаходилася в оренді Української православної церкви Московського патріархату. Натомість Синод П Ц У затвердив статут нової організації і визначив її підпорядкування собі. Тоді офіційно монастир у складі П Ц У затвердили другого грудня. До нового року термін оренди Успенського собору у Московської церкви спливав.
Ми не хочемо конфліктів, ми йдемо мирним дипломатичним шляхом. Лавра є великою, є музейна частина. Ми просимо надати нам в користування один із храмів, який зараз не використовується Московським патріархатом, для того, щоб ми також, як Українська церква, були присутні в цій великій святині. Тому що є шалений величезний запит українського суспільства.
Пісноспіви на честь Росії змінили всі процеси і остаточно показали українцям, хто є хто. Священики підтвердили, що така пісня звучала у лаврі. Щоправда, звинуватили у цьому прихожан. Мовляв, самі почали співати пісень за Росію, коли священик займався помазанням. Ес Бе У за кілька днів почала обшуки в лаврі. Знайшли все, що тільки можна, від російських журналів до російської готівки та паспортів у священиків. Те ж саме було і в інших приходах країни, які обшукували.
Ер ен бе о доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афільованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій.
Після цього в Міністерстві культури одразу рекомендували оренду Успенського храму Лаври та трапезної Московському патріархату не продовжувати. Києво-Печерська лавра є спадщиною ЮНЕСКО та державною власністю України, тому голос Мінкульту є вирішальним. Також міністерство створило міжвідомчу урядову комісію щодо використання майна лаври.
Им не победить Христа. Ирод тоже хотел победить Христа, убил четырнадцать тысяч младенцев. Остановитесь.
Так званые верующие, перестаньте в рождественские дни лить слезы в людей.
А так обурювався один з найбагатших попів У П Ц М П Павло на прізвисько Мерседес, який раніше любив пофотографуватись з Путіним. Ніякої православної церкви в Україні, окрім Московської, він не визнає, хоча й заперечує прямі зв'язки з Москвою після Об'єднавчого собору травня. А от московський Кирило Гундяєв, він же патріарх Р П Ц Кирило, навпаки ці зв'язки підтверджує, до того ж прямо натякнув другого січня під час проповіді, що жодної церкви не віддасть.
На это и было поставлено много и усилий, и различного рода стратегий, чтобы оторвать Восток православный от России, от русской церкви. Я говорю это не понаслышке, не по догадкам.
Та поки Кирило Гундяєв вибухав від злості, у Києві п'ятого січня завершила роботу комісія з передачі соборів. Вона склала акти технічного огляду двох будівель. На останнє засідання комісії не з'явився митрополит Павло, який теж мав поставити свій підпис. Втім, його відмова не стала перешкодою в передачі майна П Ц У.
Робота комісії забезпечила комплексний опис майна Успенського собору та Трапезної церкви, стан іконостасів та ікон, іншого майна, що не можна відокремити від культових будівель, щоб повернути його балансоутримувачу.
Відтак, вперше Православна церква України проведе різдвяне богослужіння в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Початок сьомого січня о дев'ятій ранку. Згоду на це надали в Мінкульті. Натомість митрополит У П Ц М П Онуфрій виступає ще й не тільки проти цього богослужіння, а й використання української мови в молитвах на території лаври. Антон Рудак, телеканал Київ.